Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати імпорт платіжних інструкцій до програми «Дебет Плюс» для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік банківських операцій». Переходимо, скориставшись пунктом меню «Первинні документи», «Документи» до переліку платіжних інструкцій. У функціоналі програмного продукту міститься поділ на платіжні інструкції вихідні та платіжні інструкції вхідні. Кожен з цих блоків документів містить так звану транзитну папку, яка призначена для того, щоб імпортувати платіжні інструкції зі сторонніх програм до функціоналу програмного продукту «Дебет Плюс». Папка має номер дві тисячі. Платіжна інструкція вхідна та платіжна інструкція вихідна. Заходимо всередину подвійним натисканням та обираємо пункт меню права кнопка миші, Робота з пакетом Клієнт-банк, імпорт з пакету Клієнт-банк. Після чого необхідно обрати потрібний нам рядок. Наприклад, ми будемо імпортувати наші дані з ес де о. Натискаємо двічі. Програма виконує імпорт, тобто завантажує платіжні інструкції, які були попередньо експортовані з вашого електронного кабінету. Ми бачимо потрібний нам перелік документів. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!